Дякую, Тетяно. Нагадую, сьогодні 20 лютого, День Героїв Небесної Сотні, день, коли фактично почалася велика війна, елементом якої є, звичайно, і 24 лютого минулого року. Але сьогодні ми концентруємося якраз на Небесній Сотні і пам'ятаємо, бажано це, звичайно, робити не лише за якимись датами календаря, але згадувати людей щодня, якщо це можливо, і детальніше про цю пам'ять, про Майдан і про Небесну Сотню будемо говорити з Євгеном Нищуком. Пан Євген – актор, міністр культури в колишньому, дуже багато можна вас відрекомендовувати. Зараз ви військовослужбовець. Ось Нищук, Збройні Сили України. Ну, але актором вже ж не можна бути в минулому і піти у відпустку. Так?
Правда, так.
Тому актори, як люди, які формують образи певні для всіх інших, я хотів би вас, Євгене, спитати от для початку про пам'ять стосовно Небесної Сотні. Це парадоксальний випадок, коли нам зараз здається, що це було вчора, ну, принаймні у мене, я думаю, у вас схоже відчуття, це ніби було вчора, ми всі це переживали десь там, але вже, якщо застановитися, 9 років минуло.
Так.
Ви помічаєте якісь зміни в пам'яті про Майдан? От чи може довкола вас якось починають люди по-іншому пригадувати? Чи вона от така ж гостра і пекуча, як і тоді?
Очевидно, що час робить якісь певні осмислення і все одно зміни у цих емоціях, тому що якщо пригадувати свій стан 18, 19, 20 лютого 2014 року, то це шок, це розпач, це страшна біль за тією кількістю і за тим, як все це відбулося. Наступні якісь роки це так, це також цей стан оплакування, так, а далі це переростає в все більше і більше утвердження того, що це певна місія була їхня, і що це гордість велика за цих людей, і що про них треба більше дізнаватися і давати якийсь хід їхньому цьому чину, цієї жертовності. Зараз я натрапляю майже на щоденну хронологію того, що наші герої гинуть, і дуже часто починається там: сьогодні загинув такий-то, Активіст Майдану, майданівець, або там ще майданівець з часів 2004 року і так далі.
Майданівець.
А от буквально днями також згадували про сина відомого дисидента, який ще в 73-му році в Чорткові там піднімав прапор український, потім сидів, його син у вересні загинув, і якраз про нього також згадують. Себто я до чого, що я там в себе на Фейсбуці написав, що герої породжують героїв, що цей бій триває, і зараз багато дітей тих героїв, чи внуків, чи родичів, навіть наших героїв Небесної Сотні, вони воюють зараз у Збройних силах України, в добровольчих батальйонах, воюють проти того ж самого ворога.
От ви кажете, бій триває, абсолютно. І війна триває в буквальному сенсі, і бій триває всередині країни, тому що ще не всі винні покарані. І не всі винні встановлені, до речі. На вашу думку, чи немає ризику, що ця пам'ять про Небесну Сотню з часом не те, що зітреться, а буде трошки змінена, перекодована, як це інколи буває? Тобто можна сказати, що от зараз цей образ, він зафіксувався, і це з нами, ну, назавжди, звичайно, складно вживати стосовно людей, але на віки.
Він повинен завжди підживлюватися якимись цікавими фактами. Декілька років після 2014 року я і ряд людей так ініціювали таку річ, як просто згадувати прізвище, так, або ж портрет тримати. Це дуже важливо, але ще є дуже одним таким підживлюючим моментом, коли, наприклад, ми більше дізнавалися про тих чи інших героїв і чим вони займалися до подій Майдану, скажімо так. Хтось займався історичною реконструкцією. Там Плеханов був в театральному якраз вимірі, так? Ще хтось там і інші мав вподобання, там Гурик хорове мистецтво любив, так? І не те, щоби називати їхніми іменами, хоча і це теж правильно, так? А продовжувати їхні оці вподобання через там організацію, яка буде продовжувати займатися цією історичною реконструкцією пам'яттю в пам'ять про героя. Здається, він з Вінниці чи з Вінниччини був. І так далі. Це як приклад, так? Тобто розкривати їхню природу того, чим вони займалися, і як вони підійшли до цієї місії, до цього чину пожертви.
Тобто залишати їх людьми, а не бронзовими статуями.
Так, власне, ну, якщо так резюмувати, так.
Це дуже для цього надається мистецтво.
Книжки, кіно, вистави, поезія, музика, якась опера. Але я поки що не бачу. Ну, можливо, 9 років – це замалий термін, щоб ми змогли створити щось шедевральне, таке, що залишиться як культурний образ Майдану. Але, на вашу думку, чому поки що немає чогось такого, що буде загально визнане? Ось, дивіться, от якщо спитають про Майдан, подивіться оцей фільм, чи прочитайте обов'язково оцей роман.
Так, тут є такий момент, ніби як з одного боку осмислення, і це має бути час, з другого боку, щоб не втратився градус цієї правди. Так званий жанр в театральному мистецтві докудрама, і були вистави відразу після Майдану на реальних подіях, на реальних документах, на камерній сцені театру Франка була, і вона йшла по початкам. І велика цікавість була особливо за межами країни, коли їздили і це робили. Був цікавий проект сестер Тельнюк «Шлях свободи», в якій, власне, чудові наші сестри і Назар Стригун, Гриць Гладій, а згодом і я долучився до цього проєкту. І ми їздили особливо на схід країни і на південь країни з цим проєктом, власне, доносячи оці рефлексії від реальних людей, які пройшли ці ночі, ці ранки, цей страх, цей біль і цю звитягу. І це було дуже, дуже цікаво, і я вже тоді так, як наче казав, давайте розширювати, давайте брати уже спогади зі сходу України, з Криму. І я думаю, що дуже вдала назва «Шлях свободи», бо він продовжується. І цей проєкт може далі тривати вже на подіях теперішніх.
Ну, але погодьтеся, що шлях свободи – це певним чином шлях самурая. Тобто самурай не має мети, у нього є шлях.
Так.
Ми любимо повторювати цю фразу.
Так.
Так само свобода. Не можна сказати, що ти прийшов в якусь точку і все. Отут свобода, далі нікуди рухатись не треба.
Цілком.
Її постійно треба захищати, постійно змінюються її форми. І тому моє питання, можливо, навіть до вас, як до голосу Майдану, вас часто називали голосом Майдану, обидвох в множині навіть Майданів. Це метафорично, а голос Майдану, він був почутий? В результаті, от зараз, виходячи 20 лютого 2023 року, війна, голос Майдану почутий?
З огляду на те, як зараз незламно, жертовно українці воюють у вимірі широкомасштабної війни проти Росії, то можна сказати так, саме в цьому контексті, бо дуже доводиться частенько чути від подив від наших західних партнерів, там, європейських гостей, які приїздять до там Бородянки, я пам'ятаю перші часи, коли от ми тільки звільнили Київщиною, Чернігівщиною, коли вони приїздили і вони кажуть, і їм приводили факти, як підривали себе на тому чи іншому мості, як жертвували, як йшли на ворога, як кидалися на амбразуру, на танки, так? І вони кажуть, звідки це? То мені здається, що якраз оці поступи, які були ще з 91-го року і на революції на граніті, і під час помаранчевої революції, тоді не було жертв, так? І вже 2014-2014 рік як жертовно довели, що міф про те, що українці не здатні класти життя за свободу, от він був подоланий, цей міф. От. І якраз оця тяглість дає відповідь на те, звідки в українців зараз береться такий героїзм. Це і є, власне, оця нескореність, цей дух, який є голос. Це цей голос.
Євгене, а ви думаєте зараз інколи, бодай, про те, а що би було в країні, якби Майдан не стався?
Я думаю, що була би тиха здача України. Тобто в них була проста історія, просто тихо, мирно забрати той же ж Крим, той же схід України та, в принципі, всю Україну. Майдан практично став першим бар'єром до того, що ми не здали Україну. І це тепер зрозуміло стає. Вони за будь-яких обставин, просто вони би це з доброї руки влади, я маю на увазі, звичайно, не людей. І я думаю, що люди би все одно вийшли. Але дивіться, який цікавий факт, повертаючись до Героїв Небесної Сотні. Там віковий діапазон був від пана Якова, якому там, здається, 74-й рік був, Зайко, якщо я не помиляюсь, і 17 років там Назару Войтовичу, якщо я не помиляюся, там Роман Гурик, там теж 18 років було, так? Тобто, який віковий діапазон. Потім, якщо дивитися на представників сотні, вони охоплюють всю Україну. Всю Україну. Просто по карті можна дивитися. Тобто я кажу про те, що це такий певний, можливо, збіг, але це символ того, що зараз проти рашистського окупанта постала вся Україна. Ми перестали ділити на якісь там регіони чи області. Зараз є скрізь герої. І це дуже-дуже сильно дає велику надію, що, по-перше, ми не просто вистоїмо, а переможемо, а по-друге, що ми будемо от в подальшому на цьому наративі, на цій ідеї будувати справді таку велику мрію монолітної, єдиної української держави.
І не просто будемо, ми вже це робимо.
Так, так.
Дякую, Євгене.
Дякую.
Євген Нищук, актор, військовослужбовець і голос Майдану, можна і так називати. Пана Євгена був гостем нашої розмовної студії. Буквально за кілька хвилин випуск новин.